Для народу Божого на YouTube-каналі моєму. Через посилання можна знайти в шапці профілю. Суть проповіді така, що ми маємо три откровення, три Божих откровення сьогодні. Перше – це Всесвіт, творіння. Через природу, творіння ми пізнаємо Бога. Друге откровення – це Біблія. Богом натхнена книга Біблія. І третє откровення – це Дух Святий. Дух Святий сьогодні хоче з кожним із нас мати чудові, прекрасні відносини, благословенні відносини з кожним із нас. Ось, тому закликаю послухати цю промову, де я витолмачував за цих три откровення. Хай це Слово Боже принесе вам велике благословення, велике-велике, для Божої слави, для нашої спільної радості. Будьте благословені. Святом вас!